Друзі, доброго дня! З вами знову на зв'язку компанія Artmoto. Та сьогодні у нас на огляді новинка 23-го року – це електроскутер YADEA T5. А зараз увага! Це перший електроскутер в Україні, який має інноваційну систему TTFAR. Ця система складається з 5 елементів, які кардинально відрізняють цей електроскутер поміж своїх конкурентів. А зараз розберемо ці елементи більш детальніше. Перший і саме цікаве – це його акумуляторна батарея з застосуванням графену, потужність якої 72 вольта та 22 ампер-години. Що цікаво, що завод YADEA в деяких своїх моделях відмовився від літіонної акумуляторної батареї на користь саме цих. Це зроблено для забезпечення більш привабливої ціни за умови, що ви майже не втрачаєте в технічних характеристиках. Як заявляє виробник, що ця батарея витримує до мінус 30 градусів нижче нуля та розрахована на більше ніж 1000 циклів заряду, що в порівнянні зі звичайними свинцево-кислотними акумуляторними батареями більше ніж в 2 рази. Другий компонент системи TTFAR – це конвекційний високоефективний двигун, який забезпечує баланс між потужністю та максимальним запасом ходу. Потужність двигуна складає 2000 Вт. Та за рахунок обмеженої максимальної швидкості, яка складає 50 км на годину, досягнутий максимальний запас ходу до 70 км. Третій компонент – це система рекуперації кінетичної енергії, завдяки якій збільшується максимальний запас ходу. Електроскутери YADEA можуть автоматично переробляти кінетичну енергію в електрику під час гальмування. В четвертий компонент входять максимально точні показники панелі приладів. Сама панель має великий розмір та багато показників, а саме індикатор швидкості, індикатор режимів руху, показник рекуперації, індикатор поворотів та режимів світла і показник вашого заряду батареї. П'ятий елемент системи TTFAR включає в себе можливість підключення швидкісного зарядного пристрою. Поки що в комплектацію йде тільки звичайний 3-амперний зарядний пристрій, але за бажанням можна докупити більш потужний, підключити, та це зменшить час заряду вашого електроскутера. Відверто зізнаємось, що на сьогоднішній день ми ще не маємо практичних відгуків від наших клієнтів на рахунок системи TTFAR, оскільки ця модель заїхала нещодавно в Україну. Але якщо більш детально дізнатися про сам завод YADEA, то можна зрозуміти, що за їх словами стоять тисячі випробувань та тестувань цієї системи в самих необхідних для цього умовах. Що таке YADEA? Це світовий лідер в виробництві електричних двоколісних транспортних засобів. Це компанія, яка імпортує свій товар в більш ніж 90 країн світу та має більш ніж 40 тисяч офіційних представників. До речі, до цього складу входить і наша компанія з 2018 року. Ця компанія має найбільшу у світі виробничу потужність, в яку входить 7 незалежних виробничих баз. Про YADEA можна говорити ще довго. Сподіваюсь, що ми змогли вам коротко розповісти про цей бренд. Та якщо вас зацікавило більше інформації, в описі до цього відео ми залишимо посилання на прямий сайт виробника. Отже, хочу підкреслити, що опираючись на наш власний досвід, який вже має за собою 6 років, Ми хочемо сказати, що це самий цікавий електроскутер в Україні в 2023 році в його ціновій політиці. Друзі, а тепер запрошую вас розглянути цей електроскутер більш детальніше разом з нами. Попереду ми бачимо оптику, яка виконана в виді чотирьох діодних фар, дві з яких відповідають за ближнє та дві за дальнє світло. Під час включення дальнього світла горять всі чотири фари. Також, як і на багатьох моделях YADEA, габарити виконані в логотипі цієї компанії. Поворотники інтегровані в верхню частину пластику. Зверніть увагу на те, як виконані шви на стиках пластику та на якість покраски. Неозброєним оком видно, що якість на високому рівні. Навіть на гвинтах пластику є логотип бренду. На мою думку, це показник того, як YADEA відноситься до самих дрібних деталей в своїй техніці. Сидіння виконано з двох матеріалів, на відчуття приємне, та шви прошиті обережно і якісно. Встановлена м'яка та зручна спинка для пасажира. Праворуч сучасний замок запалювання, за допомогою якого можна відкрити сидіння та заблокувати рульову колонку. По центру тримач для вашої сумки, ліворуч схований конектор заряду електроскутера та USB-порт. Також є дві ніші для різних мілких речей. Пульти управління класичні, ліворуч розташована кнопка управління дальнім та ближнім світлом, управління поворотниками та звуковим сигналом. Праворуч управління габаритами та включення світла, кнопка паркінгу, кнопка перемикання режиму їзди, їх тут два, та включення аварійного сигналу. Уявіть собі, ви приїхали додому, розвантажили ваш електроскутер, сіли на нього, включаємо запалювання, натискаємо ручку газу, а він не їде. І що ж відбувається? Та все нормально, це просто режим паркінгу. Зараз я вам детально розповім, як зняти та поставити цей електроскутер на цей режим. Після включення запалювання у вас він автоматично активний. Зняти та поставити електроскутер на паркінг можна натисканням кнопки або натиском на одну із ручок гальмування. Якщо скутер стоїть бездіяльно, то через 15 секунд автоматично активує паркінг. Бокс під сидінням для речей має об'єм 26 літрів, куди з легкістю можна помістити шолом та зарядний пристрій. Цей об'єм досягнутий завдяки тому, що АКБ винесені в нижню частину скутера, що дає не тільки збільшений об'єм для багажу, а й центр маси знижується, що робить управління цією технікою більш комфортнішим. Позаду розташована яскрава фара, в яку інтегровані індикатори поворотників, стоп-сигнал та габарит в вигляді логотипу YADEA. Електроскутер YADEA T5 з легкістю витримує навантаження 160 кг за рахунок гідравлічної передньої вилки та двох якісних амортизаторів позаду, які в свою чергу мають два положення регулювання для їзди з пасажиром і без. Амортизатори регулюються легко, просто рукою. Для цього не потрібно ніяких спецключів. Гальмівна система. Спереду гідравлічна з однопоршньовим супортом та вентиляційним диском. Позаду барабанного типу з можливістю натяжки. Хочу відмітити, що під час тест-драйву гальмівна система відпрацювала на відмінно.
Колеса мають 10 радіус з якісною гумою від компанії Kenda, розмір одинаковий 3х10. Попереду диск алюмінієвий, позаду сталевий з інтегрованим мотор-колесом потужністю 2000 Вт. Цей електроскутер завозиться в Україну в двох кольорах – в сірому та червоному кольорі. Отже, хочу підсумувати. Це перший електроскутер в Україні, який має систему TTFAR. Його дизайн, якість та технічні характеристики залишають далеко позаду своїх конкурентів. Є бажання придбати цей електроскутер? Тоді поспішай до нас, ми на тебе вже чекаємо. Немає можливості приїхати? Переходь в опис до цього відео на наш сайт, телефонуй нашим менеджерам та замовляй безпечно дистанційно в нашій компанії. А також хочу наголосити, що наша компанія має фізичні салони в Україні, де ви можете побачити та замовити техніку. Ми працюємо з 2012 року та маємо представництво більш ніж 25 брендів. Наша компанія підтримує вас навіть після покупки. Сервісне обслуговування, гарантія, екіпіровка, запчастини – це все є в наших салонах. Сподіваємось, що ми змогли для вас розкрити цей електроскутер в повному обсязі. Залишились питання? Пишіть коментарі, телефонуйте за номером в описі. Друзі, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, далі буде тільки більше відео. А з вами був Максим та компанія Artmoto. Їдемо далі!